І так, Ті Ві Архітект питає. Добрий вечір. Яким матеріалом краще утеплити зсередини стіни будинку з саману чотириста міліметрів, обліцований клінкерною плиткою для другої кліматичної зони? Чи підходить П П С і чи можна клеїти шпалери? Дякую. Значить, на каналі є окремий вебінар про внутрішнє утеплення. Ви його можете подивитися. Але, враховуючи те, що у вас саман, я би нічого з ним не робив, вибачайте. Тому що саман, він сам по собі вже являється як утеплювач. От як у нас є там газоблок Д чотириста, він конструкційний і теплоізоляційний матеріал одночасно. Отак і саман. Саман – це технологія одного покоління. І по суті, якщо цьому будинку вже більше п'ятдесяти років, він своє відпрацював. Я би не вкладав в нього гроші взагалі. Зрозуміло? Взагалі. Недостатня висота стелі, підсмоктує вологу знизу, внутрішній каркас вже гниє, розвалюється, стіни сідають, сильна деформація при перепаді вологи, і тому вкладати гроші в цей саман я би не вкладав. Його можна лише ремонтувати кожен рік, під ремонт, підмазувати, підфарбовувати там і так далі, використовувати його як дачний будинок, і на чому, і на цьому все. Але розглядати його реконструкцію, покращення і так далі я би не став. На жаль, з лайна кулю не зробиш. Лайно не в плані, не в плані, що це погана технологія, а в плані, що цей будинок своє відпрацював. Розумієте? Він своє все віддав. Все своє найкраще він вже віддав. Це технологія, котра може служити там сорок-п'ятдесят років. Все. Далі вона потребує до себе вже з такої кількості уваги, що воно того не вартує. Просто не вартує. Звісно, можна розповісти, от в Англії стоять будинки, їм по чотириста років. Можна розповісти, да, можна. Тільки ще скажіть, скільки грошей кожен рік вкладають в ці будинки, щоб вони не розвалилися остаточно. Скільки він вже пройшов капітальних ремонтів, оці от фахверки, котрі там цілі вулички в Німеччині, така краса. Скільки вони вклали туди грошей? Ви запитаєте у власників. Вони би раді були будувати будинок по новим технологіям. Вони були би раді. Але не можна. Пам'ятник архітектури, місцева достопримечательність. От. Тому все ж таки, враховуючи, що саман – це рухлива технологія, тобто стіни змінюють об'єм, змінюють розміри, у нормальній технології по внутрішньому утепленню немає. Подивіться, будь ласка, сайт Глінка пана Сергія, котрий займається глинами. Він дуже багато працює з будинками з соломи.
Дуже багато працює з саманними будинками, глиняні штукатурки, шпаклівки, і можете поспілкуватися з ним. Він підскаже вам матеріали для ремонту. Але внутрішнє утеплення – ніт. Не робіть цього. Не робіть. Це не та технологія, котру треба це застосовувати.